Зараз вам покажу автомобіль, який міг би бути найдешевшим за всю історію нашої пригонки чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Але він так не буде коштувати, так як я вклав сімсот п'ятдесят доларів в обслуговування даного автомобіля. До вашої уваги Opel Astra H. Він в оригінальному стані, один і шість бензин, з газом вписаним, з повною сервісною історією, двісті тридцять тисяч підтвердженого пробігу. Автомобіль я повністю обслужив. Фільтра масла, ролики, помпа, фазорегулятор, радіатор і компресор кондиціонера. Класний, комфортний автомобіль, гарна шумоізоляція, не боїться корозії. За ці кошти, за п'ять з половиною, ви не візьмете гарного гольфа п'ятого, або візьмете гарного четвертого за чотири з половиною п'ять свіжого пригнаного. Вибір ваш. дві тисячі сьомий рік, п'ять з половиною тисяч, віддаю в ноль Opel Astra H. Без технічних чи візуальних зауважень. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, Василенка, двадцять один.